Добрий вечір, шановне панство. Кинув я нутріям і гранулу, і кинув трохи відходів різних, бачу, і цибулю. Дивіться, самець цибульку гризе. І що зараз? Нутрії ще щось чекають. І все, зараз будемо проводити експеримент. Правда, я їм ще моркву, ой, не моркву, а картоплю дав, то нутрії гризуть картоплю, а сьогодні будемо дивитися. У мене ось тут є редька. Редька, ось дивіться, моя рука. То такі редька, ого. І я зараз буду різати нутріям як тим малим, так і тим дорослим. Поріжу редьку і подивимося, чи вони її будуть їсти. Ну що, порозкидав я редьку. Дивіться, бачите, нутрії взяли редьку. Тут ще, крім редьки, є картоплина, але редька соковита, і вони теж смакують собі редьку. Зараз подивимося на інших нутрій. Інші вибирають, що їм до смаку. Хто бере гранулу їсть. Ось того нутрія самочка срібна, то гризе редьку. Там собі друга самка бігає, що шукає. Нутрії мені збитки роблять трохи. Дивіться, яке воно біля поїлки зробили озерце. І по вольєру такого вогкенько, бо вони туди лапками заходять, розносять, треба трошки більше підстилки шукати. Я мав трошки листя сухого кинув. І зараз наріжу їм буряка і кину ще трошки їм сіна. Ще осталося 22 дня. Ну, я думаю, перша буде родити в нас стандартна ось ця самочка. А та худенька стандартна. Ну і одна сіренька є теж така невеличка, що, думаю, холоста буде. Ну, але закінчу я клітки, тоді я буду. Ой, то не та, там ще краща стандартна є самка. Що вона не їсть, бачите, але дві стандартних таких видно, що вони от-от такі будуть, то думаю, та буде перша, та буде друга. І не є так дружно, щоб вони були. Дивіться, самець гранули трошки поїв, поп'є трошки і буде шукати щось собі з соковитих кормів.
Одна нутрія постійно мені гризе, сіра гризе, чи зуби в неї прорізаються, чи що, чи вона десь дирку хоче мені втекти. Ну, але що зробити? Нічого дивного нема. Одного разу я бачив, що вони гризли-гризли, і в мене шуруп один той шуруп рухався, а нутрія вона зразу чує, що там слабинка, і мусив я вставляти новий кусок шиферу. Так що майте на увазі, дивіться, бачите, одна покаже, що треба гризти, і будуть другі гризти. Все, дякую за увагу. Йду зараз наріжу їм буряка і буду робити клітки.